Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Мені дуже сумно стояти на вулиці одному. Ось я і завітав до вас. Я хочу подарувати вам веселу дитячу пісеньку.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Малята, вам сподобалась моя пісенька? А зараз прийшов час потанцювати.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Вінчуємо Ісусика, святкуємо Новий рік, кружляєм круг ялиночки, немає кращих слів. А ми усі радіємо, зима, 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 Багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, зима, зима. Багато гарних праздників приносить нам вона.
Які ви молодці! Ви так гарно вмієте танцювати. Мені дуже сподобалось у вас, малята. Але вже час прощатися. До побачення!